Ось доробив, значить, цей щиток повністю, фактично. Все, що планувалося. Значить, відний автомат, всякі автомати там на вентиляції. Ось додавала ще одна вентиляція. Шина нуль П Е, фактично е, на захист двигуна, частотник плюс стоїть. Тут керування е, кнопками. Цей пуск двигуна був фактично через ем, контактор, але зараз вже і частотник послідовно додався. І ще ось тут є амперметр за споживання, щоб було візуально видно, що зараз споживається взагалі підприємство. І тут керування всього цих вентиляцій. І ще два кондиціонери тут є. Е, Шафка, шафа Hager Orion, здається. В комплектації, значить, нічого. Просто шафка і все. Е, Нижня кришка вскривається, верхня кришка вскривається. Мусив додати такі, е, просто стальна полоса, фарбував дві дінреєчки, і все, коротше, саморобне. Там так само отворів сам насвердлив, всяких е, цих сальничків поставив. Що, тяжко обріжу. Ну, досить непогана якість шафи, але трохи дорого. І фальш-панелі нема. Ну, як це? Все самому або докупляти, або самому робити, я не знаю. Це трошки взагалі неймовірні ціни на ці шафи в такому виконанні. Це моя думка. Загальний вигляд такий.